Маю честь вручити вам надважливі транспортні засоби, які будуть в нагоді вам, нашим оборонцям, для нищення ворожих безпілотних літальних апаратів. Для мешканців Сумської області, для нашої Сумщини це вкрай важливо.
Завдяки цій техніці наші зенітні дрони будуть більш ефективніші. Ми захищаємо небо Сумщини, небо України. Дякую.
Було придбано п'ять транспортних засобів, які будуть забезпечувати логістику підрозділи безпілотної авіації. І ці транспортні засоби безпосередньо вони будуть виїжджати на ймовірні напрямки і маршрути руху безпілотних літальних апаратів ворога і здійснювати їх ураження.
Хотів би від всіх мешканців Сумської області подякувати наш п'ятий прикордонний загін за їхню віддану службу, за те, що щоденно, цілодобово нищать ворожі цілі, які намагаються знищити нашу критичну інфраструктуру, нашу цивільну інфраструктуру. Тому щира подяка всьому особовому складу.